У черговий спортивний рік за новим досвідом та досягненнями криворізькі рукопашники підкорюють міжнародні п'єдестали. Міські, обласні, всеукраїнські. Завдяки щорічним змаганням криворізькі спортсмени мають змогу підвищувати свій спортивний клас. Цьому сприяє плідний, хоч нерідко і виснажливий процес підготовки до відповідальних стартів. У Криворізькій федерації рукопашного бою кажуть, найвищий показник готовності спортсмена до важливих випробувань – перемоги та успіхи на відбіркових змаганнях і, як наслідок, потрапляння до лав національної збірної, що представляє країну на європейському та світовому рівнях. Для вісьмох криворіжців таким став перший у цьому році міжнародний турнір з рукопашного бою, який приймала Бельгія.
Я хотів поїхати на Бельгію, хотів там заполучити опит, хотів виступити, показати, що, доказати, що я сильніший, доказати, що мої тренування та моя підготовка не напрасно. Та ну, хотілося виграти.
Виступав в ката та в легкому контакті. В ката зайняв третє місце, а в легкому контакті нічого. Розцінюю свій, ну, свій виступ як досвід, тому що ну, не дуже так, як я хотів, не виправдав те, що планував, те, що, ну, те, що треба було мені. А тому роблю аналіз, роблю роботу над помилками та готуюсь на інші змагання.
Дуже сильно зіграла роль моя підготовка, тому що якщо б була нижче, я думаю, я програв. Так пощастило, мій вже досвід досить великий і зміг адаптуватися під бой і зміг перемогти.
Я була три рази чемпіонкою України, один раз чемпіон, чемпіонкою Європи. Ну і ось у Бельгії зайняла друге місце. Я розгубилася в першому бою та програла. Суперниця була з України, з Дніпра дівчинка.
Золота нагорода та відбиток під оком.
Це, звісно, обмеження вагове, це набагато легше е, сприйняти і.
Так відзначився вояж до Бельгії для досвідченого Михайла Трохимчука. Вихованець ДЮСШ номер три – єдиний з криворізької делегації, хто у свої шістнадцять представив місто і країну в дорослій віковій категорії. А в одній з номінацій став переможцем.
Це золота медаль е, в номінації «Ката», демонстрація техніки. Е, В мене було тринадцять чоловік в категорії. Е, Це були чоловіки сорок плюс, може менше. Це було, звісно, дуже тяжко, не знаєш, яке ти місце отримаєш, все по балам, все дуже важко, хвилювання.
Е, Також була номінація «Легкий контакт». Я, на жаль, нічого не зайняв, ніяке призове місце. В мене е, була категорія е, «Усі бельгійці», не було жодного українця, тому що я зі збірної найстарший їхав, тобто я е, єд- єдиний серед чоловіків виступав е, в категорії «Легкий контакт».
Особливим першим у кар'єрі став міжнародний турнір для Ксенії Мальчук. Шість років у легкій атлетиці, далі карате і лише рік у рукопашному бою. Таким є спортивний шлях дебютантки міжнародних змагань. Та прогрес у спорті, навички в самообороні і дисципліна привели вихованку ДЮСШ номер три до команди рукопашників-міжнародників. Результат поїздки до Бельгії для спортсменки – бронзові нагороди в легкому контакті та демонстрації техніки.
Дуже готувалася до цих змагань, тому що ну, це великий безцінний ос- досвід був для мене. Бельгійці прийняли нас дуже тепло, добре. Е, Сподобалось абсолютно все. Е, і як вони все це організували, які були суперники, вони були достойні, було складно, але мені сподобалося, задоволена результатом. Це круто.
Значний внесок у підготовку рукопашників до міжнародних змагань зробила Анастасія Яновська. Завдяки тренерці ДЮСШ номер три, яка також змагалася на турнірі та виборола друге місце, у скарбничці криворіжців по чотири золоті, срібні та бронзові медалі.
Турнир, конечно, был тяжелый. Слишком много и людей в категориях было, но мы смогли отстоять сборную, и Кривой Рог привез больше всего медалей в с- в составе сборной Украины. Рукопашный бой в Украине развивается очень стремительно. Мы вошли во всемирные игры. Поэтому каждый, с- это заслуга каждого спортсмена, заслуга наших криворожан в том, какое количество медалей мы смогли привезти. И сможем еще привезти, потому что впереди еще очень много международных турниров.
У загальнокомандному заліку перше місце посіли господарі, друге виборола збірна України, а третє – рукопашники з Нідерландів.
Хочу сказати спасибі своїм тренерам Яновському Олександру Юрійовичу, Яновській Анастасії Олександрівні, Анатолію Анатолійовичу Волошину за те, що мен- мене готували, за те, що підтримували мене, та також своїм друзям, які так- також мене підтримували.
В плани входить е, це перемога на чемпіонаті України. Я з- збираюся виступати в категорії «Перший тур», це кидки. Е, Тобто до шістнадцяти років цієї категорії немає у дітей. А тепер я хочу війти в цю категорію і забрати призові місця. І, звісно ж, з шістнадцяти років хочу забрати мастера спорту України з рукопашного бою.
Поїхати в Польщу теж на чемпіонат Європи та е, виступати, збирати досвід з змаганнях, змагань міських та обласних, та в кінці року виступати на чемпіонаті України та зробити майстра спорту.
Попереду на спортсменів чекає чемпіонат Європи у Польщі та березневий Кубок України, що дасть змогу найсильнішим закріпитися в складі основи національної збірної. Іван Проводов, Вадим Діденко. Постфактум.